Добрий день, члени комісії бюджетної. Сьогодні на комісію виноситься два питання, а саме звіт по виконанню бюджету за двадцять четвертий рік і зміни до бюджету і на двадцять п'ятий рік. По звіту за двадцять четвертий рік. І доходи бюджету загального, по загальному фонду за двадцять четвертий рік склали п'ятдесят три мільйони шість тисяч шістсот двадцять п'ять гривень двадцять дві копійки. З них власних доходів дванадцять мільйонів п'ятсот дев'ятнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят чотири гривні сорок вісім копійок. Інші – це субвенції і дотації. І виконано бюджет по доходах на сто чотири відсотки, на сто чотири і шість відсотка. По спеціальному фонду доходи склали і три мільйони чотириста двадцять п'ять тисяч шістсот сімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. І видатки, видатки склали по загальному фонду п'ятдесят п'ять мільйонів вісімсот шістдесят дев'ять тисяч шістдесят вісім гривень тринадцять копійок. По спеціальному фонду видатки склали мільйон триста дев'яносто сім тисяч шістсот сорок вісім гривень п'ятдесят копійок. Це шістдесят три відсотки від запланованих по спеціальному фонду, по загальному фонду дев'яносто сім і два відсотка від запланованих видатків. І, отже, по доходах в сумі пропонується затвердити рішення в сумі п'ятдесят шість мільйонів чотириста тридцять дві тисячі триста гривень сімдесят дві копійки, в тому числі п'ятдесят три мільйони шість тисяч шістсот двадцять п'ять гривень двадцять дві копійки по загальному фонду, три мільйони чотириста двадцять п'ять тисяч шістсот сімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок по спеціальному фонду. У видатках сума п'ятдесят вісім мільйонів дев'ятсот сімдесят одна тисяча шістсот вісімдесят одна гривня двадцять одна копійка, в тому числі п'ятдесят п'ять мільйонів вісімсот шістдесят дев'ять гривень тисяч шістдесят вісім гривень тринадцять копійок по загальному фонду і три мільйони сто дві тисячі шістсот тринадцять гривень нуль вісім копійок по спеціальному фонду. По капітальних видатках і видатки склали мільйон двісті двадцять дев'ять тисяч вісімсот сімдесят чотири гривні дев'яносто дві копійки. І, і доход, і, <clears throat> доходи і, з перевищенням видатків над доходами у сумі два мільйони п'ятсот тридцять дев'ять тисяч триста вісімдесят гривень сорок дев'ять копійок. Це звіт такий коротенько за двадцять четвертий рік. Питання якісь є?
Немає.
Немає. Просимо голосувати.
Ну, до слідуючого питання. А за це питання?
Ні, то може за це проголосуємо по звіту.
Ну, давайте за це питання проголосуємо. Хто за? Хто за?
І друге, друге питання щодо внесення змін до рішення сільської ради від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року номер тридцять чотири дроб чотири про бюджет Самарівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Одноголосно за.
Рішення розроблено на підставі положень статті сімдесят вісім Бюджетного кодексу України з урахуванням вимог пункту двадцять три частини один статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування України. Внесення змін та доповнення обумовлено внесення змін у дохідну частину бюджету сільської територіальної громади і внесення змін у видаткову частину бюджету сільської територіальної громади за рахунок збільшення дохідної частини, а також розподіл вільного залишку бюджетних коштів, що утворилися на початок бюджетного періоду. На підставі офіційного висновку фінансового відділу Самарівської сільської ради факт перевиконання дохідної частини фонду бюджету сільської територіальної громади за січень склали шістсот шістнадцять тисяч п'ятсот гривень. І в зв'язку з чим пропонується збільшити дохідну частину на суму двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень. І дані кошти направити на збільшення доходів за рахунок орендної плати з юридичних осіб. У нас там поступило триста дев'яносто тисяч і, ну, незапланованих коштів, то ми їх, з них двісті вісімдесят п'ять тисяч збільшуємо доходи. І за рахунок збільшення дохідної частини загального фонду бюджету сільської громади на суму двісті вісімдесят п'ять тисяч пропонується спрямувати кошти на предмети обладнання та інвентар на сільську раду. Це був лист такий, і зобов'язали нас придбати чотири рації. І чотири рації вони будуть розташовані по старостинських округах. І, ну, це Д С Н С. В зв'язку, ну, у разі пожеж, щоб у разі блекауту було ну, з'єднання. Вісім рації чотири штуки разом з шифруванням коштують вісімдесят тисяч гривень. Далі тридцять тисяч пропонується направити на освіту, на предмети обладнання та інвентар, а саме на Самарівський ліцей. Було відношення від нашого ліцею тридцять тисяч на потреби ліцею, а саме облаштування санвузлів. Вже кажуть, там санвузли зовсім погані, то попросили тридцять тисяч. І також десять тисяч на програму «Обдаровані діти». Це в кінці року діти, які там мають Успішності, да, їм десять тисяч по програмі пропонується направити. Тобто по освіті сорок тисяч. Далі на інші заходи у сфері соціального захисту п'ятдесят тисяч направити. Це інші виплати населенню, бо згідно заяв, які подаються на допомоги. Ну, у нас так якби маловато, ми при першочерговій сесії направляли сто тисяч на весь рік, і вже виникла потреба, за два місяці вже нас не вистачає грошей, то ще п'ятдесят тисяч направити на допомоги населенню.
Ой, добрий день.
І інші за сто тисяч на інші заходи в галузі культури і мистецтва. Це по цій, по цій програмі ми плануємо робити Алею Слави. У нас там при першочерговій сесії ми тридцять тисяч туди направляли, ну, але це ну, зовсім мало. І тут треба і бруківку ложити, все робити, ще сто тисяч туди направляємо. Це ну, не факт, що вони всі використаються, скільки використається, залишки потім. Бо фактично ще ми не знаємо, так якби, скільки всього буде направ... ну, туди потрібно. І по головному розпоряднику коштів фінансовий відділ Самарівської сільської ради направити п'ятнадцять тисяч на Ратнівську громаду на утримання інклюзивно-ресурсного центру. Це вони присилали нам також запит. І вони хочуть придбати інтерактивну панель, і ну, всі громади направляють їм кошти, п'ятнадцять тисяч ми також направляємо співфінансування для утримання І Р Ц. І також, так, це по перевиконанню дохідної частини, оцих двісті вісімдесят п'ять тисяч я розказав. Далі, і на початок дві тисячі двадцять п'ятого року у нас утворилися вільні залишки, і з них можна розподілити в цьому році суму мільйон дев'ятсот сорок вісім тисяч триста шістдесят чотири гривни, в тому числі мільйон чотириста п'ятдесят сім тисяч п'ятсот шістдесят чотири гривні власні кошти і чотириста дев'яносто тисяч вісімсот гривень додаткова дотація, яка прийшла вже в грудні, в кінці року ми її не змогли використати у двадцять четвертому. Ці кошти, згідно прикінцевих положень податкового кошту, кодексу, ми можемо направляти тільки на заробітну плату, на енергоносії і на З С У і так далі. Відповідно, ці кошти направляються на заробітну плату, а саме на управління п'ятсот дев'ять тисяч чотириста двадцять гривень, на Освіту мільйон триста шість чотириста тисяч чотириста шістдесят чотири гривні і на фінансовий відділ вісімдесят дві тисячі чотириста вісімдесят гривень. А також е, субвенція з місцевого бюджету, державного бюджету і по програмі «Поліцейський офіцер громади». Ми щороку направляємо їм на диспаливо. Вони писали відношення на сто тисяч, ну, ми, я пропоную направити їм п'ятдесят тисяч.
А можна ще трохи менше.
Ну, в тому році було
А можна ніяк не дати, щоб скутерісти не, не кошмарили.
Там двадцять, двадцять, двадцять давали їм, того року двадцять давали.
Ми його тримаємо, він ще кожному
сорок. Того року,
Ну сорок, а поза того року, значить, двадцять давали.
по полю їздить і шукає, кого наказати.
поза того року було теж сорок. Два роки було сорок, п'ятдесят, ну, п'ятдесят тисяч.
Якщо вони будуть по полях ловити людей, то ми не будемо взагалі нічого направляти. Бо вже бояться люди.
Ні, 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 ні. Ну.
Скачуть по полях, як мох.
Ну, я спілкувався з іншими громадами, вони також, ну, вони не направляють все те, що вони вимагають, так якби, але так само по п'ятдесят, по сорок тисяч направляють.
Ну, то ж
Оце, ну, видатки по вільних залишках на мільйон дев'ятсот сорок вісім.
Один, один рік, ото років три назад взагалі не давали їм. То тож.
Да.
Тоді вони не просили, да. Тоді не було, тоді
Просили, але не давали.
Да, ми тоді їм відмовили.
Да.
ми відмовили останній раз.
Відмовили, було, що відмовили.
ні, це відмовляли ми по-іншому. Був запит на ремонт отих,
Так, було, було, було.
ремонти вони цих відділень своїх поліцейських, там вони чотириста тисяч, да, це відмовили, я пам'ятаю це. А це просто,
Ні, ну, а, ні, на які, на якісь ми на диспаливо ми дали так само.
Ні, ну дивіться, як чітко виходить, йому дає ще на бензин гроші, і він, ну, дуже багато грошей для громади заробив.
То ж йому їздити треба по полях, а як же?
Ну.
А ти скачеш ту картоплю, той дядько садить, чи
<coughs> По полях чи не по полях.
Т Ц К возити
Ну.
скутером їде.
треба вже з чимось, ну як же ж ти?
Кого?
Т Ц К возити чимось треба.
Ну, то ж так.
Ні, то там про Т Ц К хай вони їздять на своїй солярці.
Ну, та це то таке діло. Ну.
ну, прошу голосувати за ці питання. Чи як, якщо пропозиції надавайте.
Пропозиції. Давайте, пропозиції.
Ти ставлять туди двадцять тисяч, хай лучше тридцять тисяч кудись в друге місце.
На допомоги пере.
Це точно, бо тому хати, хати горять.
Да, на помоги, на допомоги, да, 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 да.
То в Межиситі хата згоріла, то в Лозах вигоріла хата.
То буде лучший толк.
А їм бідолагам і зарплата, і ще і солярка.
Сто процентів.
Ще й нормально зато.
Ще ти компромат на нас є.
І, тобто зміни вносити по дев'яносто вісім два нуль на, поліцей, на програму поліцейської двадцять тисяч.
Да, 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 двадцять, їм на два, то ти виїзд двадцять тих, то ти що, тисяч. Скільки то виходить солярка, якщо по сорок? п'ятсот тисяч, п'ять
Ну,
п'ятсот літрів?
тисяч, п'ятсот літрів.
п'ятсот літрів.
Ну.
Ну так.
То п'ятсот літрів, виходить, солярки на рік, да?
п'ятдесят тисяч це тона, виходить, майже.
Да.
Ні, ми за двадцять говоримо.
Ми за двадцять говоримо.
А, так, за двадцять.
п'ятсот літрів.
Да.
Ну, не п'ятсот, там менше.
Ну, п'ять літрів, п'ять, п'ять літрів на сто кіло, п'ять літрів на сто кілометрів.
Ну, бо по сорок ти считай, а не по п'ятдесят. Посчитай по сорок соляру, двадцять це п'ятсот
Слухай далі.
Ну, а що, де ти по сорок зараз соляри?
літрів.
Ну, хай то ладно, считай по п'ятдесят, считай по
Ну, то ж закупівлі вони проводять
А, ну
п'ятдесят, слухай,
п'ятдесят
да.
дивися, п'ять літрів, хай шість він бере на сто кілометрів.
гривень.
Хоче і по сорок бере.
Ето його десять тисяч кілометрів, де ти тут прото, не, ну, проїздиш?
Хватить, хватить.
Микола Володимирович, тут за поліцейського офіцера громади, ну, пропозицію внесли з п'ятдесяти тисяч на двадцять.
Ох, і діти, що тут двадцять тисяч? Всі громади біжать, та де двадцять тисяч?
Хватить.
То скільки буде соляр бензину?
Бензину, ну, триста літрів, чотириста літрів.
Ну, торік не хватило. сорок тисяч ми виділяли, не хватило.
Менше їздити треба по полях.
Ну, скільки виїздить потім добавимо.
Ай, а як, чому по полях не По полях треба їздити, скрізь треба їздити. Ставте п'ятдесят, не будіть на дурниці.
Давайте будемо по порядку голосувати по програмах. І щодо вільних залишків, хто за те, щоб виділити на заробітну плату на управління на сільську раду суму п'ятсот дев'ять тисяч чотириста двадцять гривень? Прошу голосувати.
Да, хто за? Одноголосно, проти утримався немає.
На освіту також на заробітну плату з місцевого бюджету мільйон триста шість тисяч чотириста шістдесят чотири гривні. Прошу голосувати.
Хто за?
Одноголосно. На фінансовий відділ на заробітну плату вісімдесят дві тисячі чотириста вісімдесят гривень. Прошу голосувати.
Хто за? Хто за?
І на субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку, а саме програма поліцейських офіцерів громади Самарівської сільської ради на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки в розмірі п'ятдесят тисяч. Прошу голосувати.
Хто за?
Хто за?
Проти? Проти? Я проти. Утримався?
Ну, то якщо так, ну вносити пропозиції. Ну, це питання не проходить, вносити пропозиції, значить.
На сесію.
Да. Там більш людей буде, хай вирішують.
На сесії, так? Угу, зрозуміло.
Що?
Все, питань більш.